Добрий день. Сьогодні тема нашого уроку – це розв'язування задач. Для початку давайте пригадаємо, що ми вивчили. Давайте пригадаємо, які є приклади прямолінійно рівномірного руху, коли траєкторія руху тіла – це прямоліні... пряма лінія, і тіло за рівні інтервалу часу долає рівний шлях. Наприклад, рух ліфта. Прямолінійний нерівномірний рух – це наш рух на маленьких ділянках нашої, нашого руху, коли ми рухаємося по прямій траєкторії, але наша швидкість не постійна. Криволінійний рівномірний рух – це найпоширеніший рух, коли траєкторія нашого руху – це крива лінія. Але е, тіло рухається рівномірно. І криволінійно нерівномірний рух – це рух у природі більшості тіл, коли політ пташки, вона рухається криволінійно, нерівномірно. Та й наше життя з вами також складається здебільшого з такого руху. Але окремі його інтервали можна е, розраховувати як попередні пункти, або прямолінійний рівномірний, або криволінійний рівномірний, або прямолінійний нерівномірний. Давайте е, розв'яжемо таку задачу. Півтори години хлопчик їхав на велосипеді зі швидкістю двадцять кілометрів на годину. І потім велосипед зламався, і останній кілометр шляху хлопчик подолав пішки, якою була середня швидкість руху хлопчика на всьому шляху його, якщо він пішки йшов півгодини. Тобто у нас є, можна зробити зображення, записати дано, що в нас спочатку тіло рухалося зі швидкістю двадцять кілометрів на годину, а потім невідомо скільки, але ми знаємо, що він пройшов один кілометр і на це витратив тридцять хвилин. При тому, що коли він їхав на велосипеді, він подолав а, півтори години. Записуємо це в дано. У нас все в кілометрах на годину, тобто можемо залити в удобних, залишити в удобних одиницях. За означенням, щоб знайти середню швидкість, ми повинні шлях поділити на час. Шлях L, який подолав хлопчик, дорівнює відрізку першому плюс відрізку другому, який він пройшов. І відповідно, щоб знайти відрізок першим, повинні його швидкість помножити на час, який він рухався. Щоб знайти другий відрізок, Ми повинні, відповідно, ві два помножити на те два. Загальний час, витрачений на подорож, це те один плюс те два. Підставивши вирази для L і T у формулу середньої швидкості, отримаємо, що V середнє розраховується як шлях поділити на час, але наш шлях і час складається з двох інтервалів. І знаючи, що ел один, яке нам невідомо, ми виразимо через ві один помножити на те один, у нас в кінці буде мати ось таку формулу. Ось це змінилося, тому що ми сказали, що ел один нам невідомо, ми розписали, що ел один – це як швидкість помножити на час. Перевіримо одиниці, знайдемо значення шуканої величини. Ми знаємо, що швидкість вимірюється кілометри на годину. Це доказ цього. Підставляємо чисельні значення, отримаємо, що середня швидкість п'ятнадцять цілих п'ять десятих. Аналіз е, нашого результату. Хлопчик їхав на велосипеді зі швидкістю двадцять кілометрів на годину. Потім пішки він йшов, це вже виходячи з того, що ми отримали, шлях поділити на час, два кілометри на годину. Визначена середня швидкість його руху є меншою від двадцяти кілометрів на годину і більшою за два кілометри на годину. Результат є правдоподібним. Хлопчик вийшов зі школи та пішов додому. Перший кілометр шляху він подолав за нуль цілих дві десятих години, а решту два кілометри його підвіз на велосипеді друг, витративши на це нуль цілих одну десяту годин. З якою середньою швидкістю рухався хлопчик? Записуємо дано, знов е, шлях один, шлях два, час один, час два. Тут вже простіше, тому що, щоб знайти середнє, ми весь шлях ділимо на весь час і отримаємо три кілометри поділити на нуль цілих три десятих годин. Відповідно, середній швидкість руху на всій ділянці – це десять кілометрів на годину. Але ми розуміємо, що спочатку він рухався повільніше, але потім, коли рухався на автому... велосипеді, його швидкість збільшила. Але середня швидкість руху десять кілометрів на годину. На минулому уроці ми з вами навчилися читати графік. Давайте розберемо ось цей графік. Нам дан графік залежності шляху, графік залежності шляху тіла від часу. За цим графіком нам потрібно визначити швидкість руху тіла за перші п'ятнадцять секунд спостереження, тобто ось цій точці, за двадцять секунд спостереження ось цій точці, і за останні десять секунд спостереження, тобто, якщо всього двадцять п'ять, тобто за ось цей інтервал часу.
Останні десять секунд. То ось цей відрізок. Е, Що ми бачимо взагалі? Що в нас тіло рухалося спочатку нерівномірно, так? А потім е, рівномірно, тому що траєкторія його руху е, пряма. Також ми з вами казали, що від ось цього кута до осі часу ми можемо зрозуміти е, швидкість руху цього тіла, що воно рухалося е, ось на де більше кут, там буде ось тут воно починало повільно рухатися, потім збільшувало свою швидкість. Ну, давайте тепер по е, черзі те, що нам потрібно знайти. Е, щоб знайти швидкість, ми повинні шлях поділити на час. Е, тут в нас е, перші п'ятнадцять секунд – це ось тут. Тобто ми бачимо, що тіло рухалося нерівномірно, тобто це буде середня швидкість його руху. То він тут був з однією швидкістю, потім вона збільшувалася. Тобто середня швидкість його руху – це буде двісті поділити на п'ятнадцять, це буде приблизно тринадцять метрів на секунду. Це його була швидкість. За перші двадцять секунд спостереження, тобто ось цій точці його приблизно так, тут якщо двісті п'ятдесят, і посередині двісті сімдесят п'ять. Тобто двісті сімдесят п'ять поділити на двадцять, тринадцять цілих сімдесят п'ять сотих.
І за останні десять секунд спостереження, тобто тут у нас рівномірний рух, і ми розуміємо, що за останні десять секунд він проїхав двісті п'ятдесят, від двохсот до ста п'ятдесяти метрів, і на це витратив десять секунд, відповідно, його швидкість була п'ятнадцять метрів на секунду. Все це можна визначити за графіком. Далі, першу половину шлях, е, часу польоту літак рухався зі швидкістю шістсот кілометрів на годину, а решту з часу зі швидкістю вісімсот кілометрів на годину. Знайти середню швидкість руху. Щоб знайти середню ш-, е, нам сказано, що першу половину часу е, літа, тобто час, який в нас е, проїхав, це е, Т один дорівнюється Т поділити навпіл, половина шляху, а Т два, відповідно, друга половина шляху – це Т поділити навпіл. Відповідно, щоб знайти середню швидкість, нам повинн, ми повинні весь шлях L один додати L два і поділити на Т один плюс Т два. В нашому випадку Т пополам плюс Т пополам буде просто Т. Нам залишилося знайти L один і L два. Щоб знайти L, ми повинні швидкість помножити на час. В нашому випадку це Т поділити на T. Швидкість нам відома, це шістсот поділити на Т і навпіл, так, то це буде триста Т. L два це V два помножити на Т поділити навпіл. Тобто це буде чотириста Т. Відповідно, після того, як ми підставимо це в цю формулу, в нас вийде сімсот Т поділити на Т. Т скорочується, і в нас залишається сімсот метрів на, е, ой, кілометрів на годину. Так, це в нас е, домашнє завдання до параграфу одинадцять. В кінці параграфа є задача три кома шість, її бажано виконати е, письмово. Також можна виконати експериментальне завдання «Гумовий двигун». Е, пояснення, як це робити, на сторінці сімдесят сім. У нас є е, гум, цвях, забитий е, в дерев'яну або пластикову котушку, е, шайба, е, олівець. І ось така установка, яка призводить до руху е, за допомогою ось цієї гумової стрічки. Так, і є трошки ще одна е, задачка, де я б хотіла, щоб ви ось е, знов дан графік е, в залежності шляху від часу. Ми бачимо, що тіло в нас рухалося нерівномірно, тому ми будемо роздивлятися е, три різні інтервали шляху, за якими рухалося тіло. Ой, скочило. За графіком, в залежності швидкості руху тіла, визначимо середню швидкість руху тіла. Тобто у нас тіло рухалося спочатку п'ять секунд, проїхало за п'ять секунд сто метрів, тобто зі швидкістю двадцять метрів на секунду. З наступною за п'ятнадцять секунд воно проїхало сто п'ятдесят метрів, тобто зі швидкістю десять метрів на секунду. Потім, в залежності від кута, ми бачимо, що тут кут найбільший, тобто швидкість була найбільша. Воно, це тіло проїхало за десять секунд двісті п'ятдесят метрів, тобто рухалося зі швидкістю двадцять п'ять метрів на секунду.
Можемо це значення перевести в кілометри на годину. Щоб знайти середню, шля... середню відстань, ми повинні весь шлях L один плюс L два плюс L три і поділити на T один, T два, T три. Тільки так знаходимо середню швидкість. L один в нас сто, L два в нас сто п'ятдесят і L три в нас двісті п'ятдесят. Тут в нас п'ять секунд плюс п'ятнадцять і плюс десять це буде тридцять секунд. Відповідно, п'ятсот поділити на триста, на тридцять, це буде шістнадцять цілих сім десятих. Приблизна швидкість, середня швидкість руху на всьому, всій ділянці шляху. Домашнє завдання було вже сказано. Побачимося на наступному уроці.